Доброго вечора, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось оце чудо китайське, маленьке, окучка картошки. Окучуємо картошку. Ось отаким чином іде окучка. Зараз я сам процес покажу. Ось у мене оператор буде трошки знімати.
Обзор самої приблуди, чим воно так робить. Іменно розбірку отих фрез, що воно, чим воно. Я позже сниму відео, вимию і покажу вам, як все зроблено. Да, треба самому його зварити, переробити, я все розкажу. Але ось такі призмовидні рядочки красиві виходять. Ну, за другим разом, я вже там у началі пробував, якщо отаке проходиш другий раз, то повністю конусна піраміда виходить рядка. Тобто, як вся картошка вилізе і повторку я зроблю, то буде ще круче. Окучник також зроблений по польському варіанту із вирізок інтернету. Оце він на самий стягнутий, на самий мінімум. Тобто самий узкий варіант у нього. Оце таке діло. Ну, ще я на раз раз пройду. Все, до побачення.